Ядерна загроза, радіонукліди, енергоблок, зона відчуження. Усі ці слова вперше українці дізналися тридцять сім років тому. У ніч проти двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого сталася одна з найстрашніших техногенних катастроф за всю історію людства – вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС. Через роки катастрофа на Чорнобильській АЕС стане культурною спадщиною. Про Чорнобиль створюють комп'ютерні ігри, знімають фільми і пишуть книжки. Зона відчуження і місто-привид Прип'ять дуже популярні серед туристів-екстремалів з усього світу.
Популяризацією цієї теми ми займаємось вже років п'ять. Ми все одно живемо в країні, де був Чорнобиль. Тобто це наша і трагедія, і сфера експертизи в той же час. Там відбувається багато наукових досліджень, і нам з цими наслідками жити завжди. Плюс у нас є атомні електростанції, відповідно, ця тема фігурує.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну весь світ знову згадав слово «Чорнобиль». Після звільнення Київщини увага світового суспільства перейшла до іншої української АЕС – Запорізької. Пояснити людям, як поводитися під час можливого теракту на Запорізькій АЕС і розповісти про його потенційні наслідки, вирішив благодійний фонд «Солом'янські котики».
Мені здається, зараз треба, треба розповідати людям, готувати їх, навчати, щоб вони були готові до будь-яких сценаріїв. Ми з командою завжди готуємось до якихось там критичних сценаріїв, і це допомагає краще себе поводити, якщо така ситуація наступає. Тому ми і вирішили сьогодні навчати радіа... такої темі, як з радіацією, більше знань дати людям, як може звучати назва лекції про радіацію, про Чорнобиль, про підрив ЗАЕС, так, щоб люди донатили і прийшли до неї, і виявилось, виявили таку назву «Лекція судного дня».
Спікерами на лекції судного дня стали вчені, які не з чуток знають про радіацію та ядерні техногенні катастрофи. Олена Поренюк і Катерина Шванова багато років займаються науковою популяризацією Чорнобиля та знань про радіацію, а також розвінчують міфи, пов'язані з цією трагедією.
Ситуація на ЗАЕС страшна тим, що це акт шантажу ядерного, да, акт ядерного тероризму, а не тим, що радіація страшна сама по собі. Радіація взагалі це природна річ. Да? Коли люди говорять про радіацію, вони чогось думають, що це щось таке страшне, що винайшли люди. Ні, є природна радіоактивність, вона нас оточує. Більше того, люди не можуть жити без цієї маленької дози радіоактивності. Радіація корисна, вона використовується в медицині, в сільському господарстві, дуже багато де. І коли ми говоримо лише про ризики Там витоку радіоактивних речовин на АЕС, ми нівелюємо все те корисне, що робить радіація.
Також у межах благодійної лекції вчені поділилися порадами на випадок підриву ЗАЕС, закликали не вірити розповсюдженим міфам про радіацію та йодид калію і розповіли про важливість розуміння базових принципів роботи атомних електростанцій.
Нового Чорнобиля не буде, ядерного вибуху не буде, і саме тому важливо розповідати про радіацію. Радіонукліди ніщо нормально не виводить з організму, тому перше, що треба зробити, не допустити їх потрапляння всередину організму. Тому всі рекомендації базуються, що у вас має бути максимально закрите тіло, якщо щось відбувається. Найкраще знаходитися в приміщенні, споживати лише там запаковану їжу, тобто не допустити всередину.
Окрім того, вчені рекомендують мати якомога більше способів отримувати оперативну інформацію, не панікувати, не намагатися евакуюватися без офіційного дозволу екстрених служб і про всяк випадок зробити запаси їжі та води.